Різними мовами слово «сім'я» звучить по-різному, але означає для кожної людини одне й те саме. Це беззаперечна любов і щира турбота, це мама і тато, це назавжди. Родинними колами зібралися вчора наші земляки на фестивалі, аби показати, чим славиться їхній рід.
Вже п'ятнадцятий раз ми в нашому місті проводимо фестиваль родинної творчості «Родинне коло». Фестиваль включає в себе виставку прикладного мистецтва сімей нашого міста, а також на сцені будуть показувати свої вже, так сказати, майстри сцени, сім'ї, які стали переможцями у районних відбіркових турах «Родинне коло», яке проводилося також у кінці квітня, на початку травня місяця.
Якось організатори вирішили підрахувати, скільки ж сімей взяло участь у фестивалі за п'ятнадцять років. Виявилось, що їх більше, ніж півтисячі. Та й чому тут дивуватися, адже на відсутність талантів Криворіжжя зроду звіку не скаржилося. За умовами фестивалю у міському етапі повинні брати участь лише найкращі – по дві сім'ї від кожного району для виступу у програмі художньої самодіяльності і по дві у виставці декоративно-ужиткового мистецтва. Вибирати з незчисленної кількості талановитих претендентів було надзвичайно важко, розповідали організатори. Ба навіть учора неможливо було обрати одну наймайстернішу родину. Перше місце поділили між собою рукодільниці з родин рибаків та любасів.
Родина, звичайно, допомагає. Чоловік займається також витинанкою, займається вириванкою, син малює. Ми всі підтримуємо один одного, тому що в нас це йде ще, мій батько був художником, це йде все, ну, скажімо так, ми продовжуємо сімейну таку традицію.
Вышивали еще наши бабушки. Остался, к сожалению, один единственный рушник э, в семье, там хранится как реликвия, ему больше ста лет. А потом уже вышивали наша мама, ее сестры. Э, Следом подхватили и мы, и наши уже дети. Моя девочка тоже вышивает.
Вишиті на згадку онукам бабусиними руками рушники, написана батьком картина – це ті скарби, які збагачують наші душі і не дають їм черствіти. Всі ці майстри й майстрині удень важко працюють на заводах, у лікарнях, школах і фабриках, проте знаходять час і на творчість, і на те, щоб навчити добру своїх дітей. Краса неймовірна, сплетена, вишита, вирізана, намальована, склеєна, вигаптована, давала насолоду очам і вабила до себе. На кожній подібній виставці примхливі і обізнані відвідувачі все одно мають привід для подиву. Цього разу надзвичайно дивовижними панянки визнали прикраси з пелюсток, самоцвітів та зерняток. Що вас надихнуло робити такі чудові прикраси?
Сама природа, дерево, каміння, воно ж, і, ну і, звичайно, жінка, яка завжди має бути прикрашена чимось незвичайним, чимось цікавим, чимось таким, чого немає в інших.
Глядацьку увагу майстри ужитківці по праву ділили із аматорами співу та танцю. Друга частина фестивалю була присвячена родинним виступам. Голосисті онучки поряд з мамами і бабунями, племінники з тітками, донечки з татусями. Ступінь спорідненості та кількість учасників значення не мала. Головна умова – любов до музики, співу і родини.
Мы семья Федотовых, Хотим сегодня исполнить песню э, зас- очень интересного, прекрасного композитора Владислава Хурсенко, которая называется «Соколята».
Очень нравится петь, э, если есть такие хорошие конкурсы «Родинне коло».
Софійці з татом судді віддали друге місце. Перше посіла родина Васютів. Глядацький зал плескав невпинно міцним і талановитим криворізьким сім'ям. А у думках чувся предковічний вислів: яке дерево, такі його квіти, які батьки, такі й діти.